15-річні школярки міста Коростеня побилися. Бійку свідки знімали, а відео виклали в інтернет. На відео дівчата лаються та з'ясовують стосунки. Зафільмоване викликало бурхливу реакцію користувачів соцмереж. За добу відео зібрало понад 12 тисяч переглядів та майже 500 поширень. У коментарях під відео люди обурюються поведінці дівчат, не добираючи слів.
Какие твари! И что самое страшное, так себя ведут будущие мамочки.
Деградация полная, что с нас будет дальше?
Фу-фу-фу, мне стыдно, что у нас в любимом Коростене проживают такие девочки.
Правоохоронці кажуть, що обидві дівчини проблемні.
Одна з дівчат, безпосередньо та, що наносила удари, лише нещодавно пройшла корекційну програму в реабілітаційному центрі. Щодо сімей, обидві дівчини виховуються у неповних сім'ях і ці сім'ї відносяться до категорії кризових.
Навчаються дівчата в різних школах і нібито посварилися через хлопця. Правоохоронці вбачають у діях дівчат ознаки булінгу – явище, котре поширене в школах. Булінг – це систематичне цькування особи, щоб підкорити її волю. Так тлумачать психологи. У поліції працюють з дітьми та підлітками, аби запобігти булінгу. Поліцейські пояснюють, що цькування буває не лише фізичне, а й психологічне.
Дітям ми пояснюємо, що насильство не завжди пов'язане лише з нанесенням тілесних пошкоджень. Булінг – це більш широке поняття. Як термін для нас він новий, а як явище воно відомо, мабуть, всім поколінням. Це довготривалий процес спеціального ціленаправленого нанесення шкоди, чи то психологічної, чи то фізичної, економічної.
Психолог каже, що переслідуючи інших дітей, підлітки самостверджуються. Це нездорова реакція людини, яка загострюється у підлітковому віці.
Булінг взагалі активізується в підлітковому віці, особливо в молодшому підлітковому віці, коли питання самоствердження особистості в групі однолітків стає дуже гостро і актуально, і постає потреба якось зрозуміти свої кордони, відстояти. І іноді це відстоювання кордонів відбувається за рахунок знищення кордонів іншої людини. Тобто підлітки не відчувають кордонів.
Психолог дає поради батькам, як помітити, що їхню дитину травлять та як допомогти з цим впоратися. Каже, що найголовніше – це довірливі стосунки з батьками.
Перше, на що потрібно звертати увагу, це на те, чи хоче дитина ходити до школи чи ні, наприклад. Який у неї настрій, звернути увагу на її одяг, чи він не зіпсований, чи не зіпсовані речі цієї дитини, чи не змінилося спілкування. Дитина повинна записувати, вести такий щоденник булінгу. Це дуже ефективно працює, коли в подальшому потім працюють і з батьками, або із вчителями, або навіть спеціалізовані органи потім подають, якщо ми маємо вже наслідки.
З коростенськими школярками уже працюють спеціалісти, а за їхні дії відповідатимуть батьки, бо дівчата ще не досягли віку відповідальності. Ймовірно, їх очікуватиме штраф за неналежне виконання батьківських обов'язків, кажуть у поліції. Світлана Самілик, Катерина Омінська, телеканал СК1.